Діду, хочу взяти кредит на останній айфон. Що порадиш?
Внуку, банк краде наші гроші. У кредитах самі приховані комісії. Кредит – це пастка.
Да? А що ж тоді робити?
Але правда це чи ні, треба розібратися з цими міфами. Давайте спочатку розберемо, чи може банк забрати ваші гроші.
Правда чи брехня? Банк може вкрасти мої гроші?
Сьогодні банки працюють прозоро. Ще до оформлення кредиту ви знаєте суму платежів і відсотки.
Усі депозити в банках захищені державою до ста тисяч євро. Навіть якщо вони закриваються, гроші повертаються.
То що, банки крадуть наші гроші?
Ні, вони їх навіть страхують.
Кредити – це пастка?
Всі бояться кредитів, бо вважають, що там приховані комісії, але це правда?
Фонд гарантування вкладів сто тисяч євро захищені.
А деякі банки дають навіть безвідсоткову розстрочку. Тож, якщо користуватися кредитами розумно, це не пастка, а зручність.
Банки нав'язують непотрібні нам послуги.
Дзвінки, пропозиції карток, страхування. Але чи банки дійсно нав'язують ці послуги?
Вони добровільні. Ви завжди можете відмовитись від непотрібних послуг, просто сказавши ні або відключивши їх у застосунку.
А тепер давайте про те, як банки реально можуть бути корисними. Оплачуйте картою, отримуйте кешбек, фактично повертаєте гроші.
І, звісно ж, платежі в один клік. Кому ще треба ходити до банку, якщо можна все зробити онлайн?
Банки не крадуть ваші гроші, кредити – це не завжди пастка, а зайві послуги не обов'язкові.
Отже, банки – це інструмент. Головне ними правильно користуватися.